Це історія про те, як один звичайний диван змінив моє життя. Хоча ні, не такий він вже і звичайний. Цікаво? Тоді слухайте далі. Всім привіт, це канал «Знову з нуля». В минулих відео я розповідав, як я і чому вирішив стати барбером, як я працював на заводі та паралельно вчився на барбера, як я почав стригти вдома після роботи та в вихідні дні, як я організував в коридорі своєї квартири невеличкий такий собі барберплейс. А в цьому відео я розповім про те, як зароджувались думки про барбершоп, те, з якими труднощами зіштовхнувся, коли придумував назву для барбершопа, коли шукав концепцію, стиль, дизайн, як створював логотип і таке інше. Тож, як то кажуть, влаштовуйтесь зручніше, я починаю. Як я розповідав в минулому відео, один раз гортаючи сторінку O L X, я знайшов прикольний диван, який був зроблений з передньої частини «Жигуля». Він мені дуже-дуже сподобався, він був незвичайний, дуже гарно зроблений, але на той момент він мені був взагалі не потрібний. І, чесно кажучи, його і особливо нікуди було ставити, бо вдома місця особливо не було, а якогось гаража в мене додаткового, де можна було його залишити, теж не було. Але я зрозумів, що це дійсно унікальна річ, що таке взагалі важко десь знайти. Що такий диван це тільки треба самому власноруч робити або десь замовляти, а це, як ви знаєте, ну, не, не дуже то й просто. Тому, трошки подумавши кілька днів, я все-таки вирішив написати власнику цього дивана. Він, виявляється, зробив його для свого гаража, щоб зі своїми кентами пити пиво. Як ви знаєте, до платформи O L X я відношусь з такою, з великою насторогою. У мене був досвід спілкування з шахраями, тож коли я щось там замовляю, я ніколи не надсилаю передоплату. А продавець саме цього дивану, як назло, хотів стовідсоткову передплату. До речі, забув сказати, що цей диван був по дуже солодкій ціні. Він коштував дві з половиною тисячі гривень. На той час для такого витвіра мистецтва це було небагато. Я кілька днів вагався, вагався і все-таки в якийсь момент вирішив його замовити. Надіслав продавцю повну передоплату і почав чекати. А він, як назло, почав мене маринувати, бо він дня три не міг відправити той диван, то в нього не було причепа, щоб відвести на пошту, то він затримався допізна на роботі, то ще якісь приколи. І я вже в якийсь момент подумав, що він кидалово. І ось на четвертий день він все-таки відправив мені цей диван. Коли я його отримав, моєму щастю не було меж. Це було дійсно така унікальна річ. Він був доволі добротно зроблений, гарно пофарбований. В нього світилися всі фари, габаритні вогні, поворотники.
Виглядав дійсно прикольно. Це, мабуть, для порівняння, як якомусь колекціонеру знайти якусь унікальну, коштовну та рідкісну річ в одному екземплярі. Ось, мабуть, в цей момент я відчув себе таким собі колекціонером. Ну і в цей момент я зрозумів, що диван – це така, мабуть, найголовніша взагалі річ в моєму барбершопі, від якого має відштовхуватися весь дизайн, вся концепція і стиль. Так як цей диван був зроблений з автомобіля, крісло, на якому я стриг, теж було з сидіння автомобіля, тож логічно було робити барбершоп в автомобільному стилі і називати відповідною назвою. Я бачив, що в багатьох закордонних барбершопах в всередині люблять ставити якісь мотоцикли. На той момент в мене був класний крутий моторолер Honda Giorno. Я його так по-доброму називав Жорік. Він був в ретро-стилі, був в дуже гарному стані. І я так подумав, що якраз він би вписався в мій інтер'єр. Влітку я на ньому, звичайно, їздив, але на зимовку я планував його залишати в своєму майбутньому барбершопі. Тож в черговий раз все вказувало на автомобільний стиль і на автомобільну назву. Я вже до кінця не пам'ятаю, які варіанти назви крутилися в мене в голові, там щось типу «Жигуль», «Москвіч». Це попахивало радянщиною і звучало так дуже олдскульно, тому я все-таки шукав якусь іншу назву. І ось єдиний варіант, який мені запам'ятався до сих пір, це була назва «Врум-врум». Дивно звучить, правда? Хто не знає, так копіюють звук машини, яка газує. Чому саме цю назву я розглядав всерйоз? На той момент в Україні і Росії була мережа барбершопів, називалась Чоп-Чоп. Чоп-Чоп – це звук е, стрижки ножниць. Мені дуже запам'яталась ця е, прикольна, коротка та унікальна назва. Тож я хотів повторити їх успіх і шукав щось цього плану. Порадившись з дружиною, ми все-таки вирішили, що це звучить не дуже серйозно і що в нашому невеличкому місті це не сприймуть і будуть, будуть сміятись над цим. І от в якийсь момент в голову прийшла назва «Гараж». Гараж – це така назва, яка добре сприймається мужиками, зрозуміло для всіх та має гарні асоціації серед чоловіків. Пошукавши в інтернеті щось схоже з такими назвами, я знайшов три барбершопи. Один десь під Києвом, один в Миколаєві і один в окупованому Севастополі. Тож ця назва мені здалась більш-менш унікальною, і цей варіант був остаточно затверджений.
В той час якраз у батька мого знайомого було вільне приміщення в одному з місцевих торгових центрів. Приміщення було без ремонту, абсолютно нове, з голими стінами і з голою стелею. І це було дуже прикольно, так як ремонт можна було зробити під себе. Бо е, з такою назвою і концепцією хотілося щось таке брутальне, е, щось таке в лофт-стилі, тому цей варіант мені дуже підходив. Приміщення було напівпідвальне, там були невеличкі вікна, і це мені здалось дуже прикольним, е, такий собі андеграунд. Коротше, назва була придумана, концепція і стиль теж, залишалось зробити логотип і дизайн, і приступати до ремонту. Я, як всі новачки, почав з логотипу. Ох і намучився же я з ним. Точніше, це був не логотип, а більше картинка на вивіску, яка буде висіти на вулиці. Я знову ж таки відштовхувався від самого головного, від нашого дивану, тому хотів на вивісці намалювати якогось Жигуля. Я знайшов в інтернеті картинку, е, таку дуже примітивну. Там був силует Жигуля копійки, який роздає боком. Я завантажив цю картинку, роздрукував купу картинок і власноруч намагався там десь зверху, знизу вставляти якісь шрифти, е, малював сам ці шрифти, якісь в радянському або ретро-стилі намагався це зробити, але виходило, чесно кажучи, вообще фігня повна. Я пішов до одного з своїх знайомих, який в мене стригся, він щось там трошки шарив в фотошопі, і ми в фотошопі почали намагались накласти надпис «Гараж» на картинку цього «Жигуля». Коротше, з горем пополам ми щось таке зробили і залишили цей варіант. Дивлячись на цей логотип зараз, він виглядає дуже примітивним, хоча і на той момент він мені здавався якимось недоробленим та простим. Але вирішено було його залишити тимчасово, а трошки згодом найняти вже там дизайнера, заплатити гроші і зробити це прикольно. Але, як ви знаєте, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Мабуть, зараз це виглядає смішно, оці всі труднощі з створюванням логотипу, бо зараз є чат джі пі ті, який за п'ять хвилин тобі зробить там безкінечну кількість варіацій логотипу, яких хоче. Уявіть, як стрибнув прогрес за ці сім років. Зараз з сучасними технологіями дуже просто створити логотип, створити дизайн приміщення абсолютно безкоштовно, можна навіть в самій базовій версії чата джі пі ті. Він без проблем тобі дасть поради з того, як починати бізнес, як робити рекламу. Це дуже зберігає гроші, нерви. Але те, як я починав, по-своєму було прикольно, і зараз є що згадати.
Тому з розвитком технологій деякі речі створювати, відкривати стало набагато простіше. Тож, друзі, не бійтеся ніколи починати. Якщо у вас є якісь мрії, плани, обов'язково йдіть до їх здійснення, до е, своєї цілі. Як сказав один з моїх клієнтів, коли я ще стриг вдома і вагався, чи відкривати барбершоп, чи ні, е, він мені сказав, що е, треба обов'язково пробувати. Якщо в тебе все вийде, ти будеш радіти, що ти досяг своєї мети, що ти переміг. А якщо не вийде, ти будеш з приємними спогадами е, згадувати той момент, коли ти це все починав, що ти спробував, що ти тоді не здався і не передумав. Тож ніколи не відкладайте свої плани та мрії. А з вами був канал «Знову з нуля». Як завжди, прошу ставити лайки та підписуватись. А вже в наступному відео я розповім, як ми створювали дизайн, як робили меблі та як робили ремонт. Буде цікаво. До нових зустрічей!